Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде благословінням. Хочу поговорити сьогодні про одну із сторін блаженства. Блаженні вигнані за правду, блаженні спрагнені, бо вони насичені будуть. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Знаєте, я хочу сьогодні поговорити, ну, у нас є десять заповідей блаженства, я зараз саме в цій світлині, саме в цій е, відеодоріжці не буду о, всі чесноти або всі десять е, блаженств називати, перераховувати чи тлумачити. Я хочу сьогодні поговорити про е, щастя бути миротворцем. Ви знаєте, що люди, які стали на шлях примирення інших з Богом і примирення інших між собою, вони фактично виконують заповідь блаженства. Знаєте, ми знаходимо, ну, цікаву е, аналогію, і давайте зараз не про це, бо я можу трошки довше затягнути. Давайте скажу по-іншому. Христос назвав такими людьми блаженними, тобто щасливими, а, а далі Він каже, бо вони синами Божими стануть. Я думаю, що, ну, можливо, інтер... ті, хто інтерпретують Біблію або знавці Біблії в більш заглибленому дослідженні, вивченні, можуть дати більш розгорнуту відповідь чи е, тлумачення цього його виразу, як це вони синами Божими стануть. Але я вам скажу, що сам факт від того, що людина робить те, що цінне для Бога, примирює людей з ним і примирює людей між собою, виконуючи заповідь Христа, вона вже від цього щастя буде благословенна. Вона вже в самому цьому факті долучає себе до того, що робив Христос, і відповідності вона як, як той, хто в статусі Сина Божого робить те, що йому вгодне. Ви знаєте, що народжені згори люди, вони вже є діти Божі. Ось. І якщо ми сьогодні можемо примирювати людей з Богом, показувати шлях примирення людини з Богом, можемо знаходити в цьому задоволення, робимо це, насолоджуємося цим процесом, просто знаходимо це, це задоволення. І цим ми і виконуємо заповідь, і маємо щастя. Заповіді блаженства, вони не тяжкі. Вони насправді приносять радість, вони насправді дають нам стимул в житті. Це наш життєвий шлях, брати та сестри. Це те, що нами рухає. Не просто повинно рухати, це те, що рухає нами. Адже Господь сказав, мої заповіді не важкі, ярмо моє любе, тягар мій легкий. І Подумайте сьогодні про свою місію, про щастя в цій місії. Господь хоче, щоб ви задалися ціллю бути миротворцем, бути людиною, яка творить мир, яка в своїй присутності е, робить те, що догоджає Богу в статусі його сина чи дочки. Ви миротворці, ви в цій місії блаженні, щасливі. Побачте себе саме так, побачте себе в виконанні цієї заповіді блаженства. І коли ви це зробите, ви дійсно будете цей шлях рухати. Ви дійсно побачите, що це не те, що треба себе заставити, а це те, що є твоєю природою. Адже ти є сином Божим, адже ти є дочка Божа. Ти будеш називатися сином, адже це задача сина, це місія сина – примирити з Отцем. Христос Ісус показав нам цей приклад. Він дав нам цей інструмент, Він назвав нас своїми послідовниками. Він є головним миротворцем. Він примирив світ з собою, самим собою. І ми, як посли від імені Христа, примиряємо інших з Богом. Ми примиряємо їх е, звісткою, доброю звісткою, несучи Євангелію в їхнє життя і приносячи відповіді. Побачте себе миротворцем. Знайдіть в собі цю е, дорогу, побачте цю дорогу і знайдіть в собі всі ці якості, які Бог вклав у ваше життя, якості, які будуть примиряти інших з Богом, мудрість, витримка, е, далекоглядність, довготерпіння. Моліться, говоріть комусь про Христа. Також, якщо ви бачите ворожнечу між дорогими вами людьми, моліться за їхнє примирення, моліться про те, щоб все виконувалося надприроднім Божим чином в життях тих людей, які е, на вашому шляху, тих, які вам, яких вам Господь поклав на серце. І молюся, щоб місія миротворця, вона викликала в вашому житті щастя, радість. Божого благословення вам, дорогі. І нехай добрі плоди від вашого служіння прославляють Господа. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. До зустрічі.